Дай Боже здоров'я всім. Зробили фунтові отакі нові хороми. Не хотів зразу заходити, то пофарбовані, все йому чути. Отак. Це перший раз він спущений, відколи у мене з повода. Просто так. Я ще його з повода не спускав. То були то лошати, то кобили, ну не було як. Жеребець на паровку. Породи Арден, хто не знає, багато його знають. Він трошки прихудав, бо працює кожен день, є чим займатися. Десь є по кобилці, пригонять хлопці парувати місцеві. Я розумію, що зараз привезти трохи трудно, важко. Ось такий наш фунт. Трошки, може, якість відео буде не дуже сильно, так, бо вже вечеріє. Його так цікаво, гарно гривка підросла. До гриви тут взагалі було так лише общупано, обскубано, а це вже виросло так добре. Гейне зеленого їсти, ну що я зроблю? Що отут буде в скупсті, то то буде і його. Буде на сухому. У нас є тут такий камінь цікавий. Один там ззаді другий. Зробили отакий йому піднавіс. Отака бочка. Знайшов якусь бочку таку інтересну. Алюмінієва. Будемо видіти. Велика бочка, сто літрів міститься. А якщо точніше ми заміряли через верх, коли перетікається, то дев'яносто сім. Зробив отакі грати, драбину таку. Там поклали лист бляхи. Чого так зробив гратами? Бо того, що дуже витягує сіно. І буду давати тут йому сіно. То для зерна такий жолоб, аби там десь рештки сіна падали. Отак обгородили таку територію. Тут уже коні бігали, але ми додали ще кусок. Ну так, він має леваду таку. І тут буде проводити своє літо-літечко. Але постійно буде на волі, не прив'язаний. Він зразу зайшов, все обнюхав. Де фунт? Ну. Мені вже аж самому охота подивитися, як він гарцює, як він точиться, бо він ще тут не точився.
Отак це виглядає. Зараз водички напустили. Там сіна поставимо, зерна насиплемо і буде відпочивати. А ну, ну, точися, фунт, точися, бо я ще цього не видів. Ну, я це знімати не буду, якщо буде точитися, бо потім YouTube це не хоче пускати. Ми вже хочемо видіти, як його електропастух буде шкварити, аби він почав пробувати десь що ж скупсти, пасти, би його пастух. Мусимо трошки посидіти тут, подивитися, аби він зрозумів. Ну, він на пастух навчений, бо я знаю, що навчений. Він був у пастусі. О, все то йому цікаво, тут багіра була, скрізь цього коняча. Все йому цікаво, обнюхати, всю територію обійти. Ну, тепер він тут буде газда на цій території, господар. Він собі розбирається. Отак потемнів, він інтересний такий зробився, він був світліший набагато, але дуже потемнів. На літо став отакий темний, цікавий, гарний такий. Не знаю. Кажуть, побіліє, побіліє. Ну так побіліє, та і що? Він має таку будову, що може біліти. Хоч уже. Лошата по ньому вже є в Житомирі. Кобилка одна народила. Саша парував перший господар, ну, ніби другий, той, котрий його виховав, не в того, котрого Віктора Дмитровича він народився, але Сашка він був. Саша спарував три кобилки, дві е, жеребіли, одна ні. Він казав, що причина тому, можливо, що й самого господаря, бо він пустив її так насильно. Одна вже має лошадку, одна не знаю, чи буде жеребити, чи ні. Ну, тепер мається на увазі, чи вже жеребилася. О, шукає, що ж він тут собі. Та, та. Має росту метр шістдесят чотири, метр шістдесят п'ять, отак на лінійку. Нога двадцять сім, двадцять сім і п'ять. Я до двадцяти семи дотягнути не можу рулетку. Так, двадцять сім і п'ять.
Побачимо, Бог поможе, як він буде передавати гени свої, які будуть лошата. Ну, поки що була одна гарна така біла кобила, та, яку я викладав на каналі. Ну, така відповідно до нього шикарна кобила. Там від неї, якщо Бог поможе, то потомство буде дуже класне. А ці наші місцеві, то будемо покращувати, покращувати породу, ту, яка є тут місцева, нахрещена роками з колгоспних коней і гуцуликів. Хм. Він такий інтересний, він був грубший та виглядав якийсь такий, коли грубший був, то виглядав нижчий. А тепер трошки попрацював, витягнувся, став якийсь довший, такий, почав здаватися вищий. Ну, цікавий. У гарному спортивному тілі тепер. Не пишіть там мені в коментарі, що яка вага, яка вага. Я його на м'ясо не здаю. От дивіться, який він є, такий і є. Вагу, я його важити не буду, бо і не маю де. У нас ваги нема, вагу здали на металолом сільську. Та й зважити я його не маю де. Обмір ваги не переказує, не передає, так що це, ці питання недоречні. Висоту я сказав, ногу сказав. Так він. Ну, йди. Йди туди. Скоро його розкуємо. Будуть копита відпочивати. Прррр, фунта. Трошки побуде не кований. Якраз поки відео знімав, чоловік позвонив. Веде гуцулку <laughs> на паровку. Сусід Іван. Вона вже була один раз вчора, сьогодні другий раз. Ну, такий наш фунт. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Десь по можливості потім буде гарна сонячна погода. Ще його познімаю, кому цікаво. Покажу. Ці кобилки, які він мав тут місцеві попарувати, то більше-менше вже попаровані. Там будемо бачити.
Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.